Так само не варте все золото світу людської чуйності та милосердя, переконані артисти районного будинку культури. Днями там вітали зі святом представників однієї з найгуманніших у світі професій, чиє покликання – допомагати нужденним та захищати вразливих. Це соціальні працівники, які щодня намагаються покращити життя громадян, надаючи їм матеріальну допомогу, оформлюючи субсидію, нараховуючи пенсію або влаштовуючи їх на роботу.
Робота наша важка, тому що до нас звертаються малозабезпечені, одинокі, непрацездатні громадяни, інваліди, які потребують особливої уваги, особливого ставлення до них. Тому е, наші спеціалісти, вони повинні бути чуйними е, і ну, намагатися допомогти і вирішити всі проблеми, з якими до нас звертаються наші громадяни району.
День соціального працівника відзначають у колективах управління праці та соціального захисту населення, терцентру, центру зайнятості, управління пенсійного фонду, центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Добре, що у календарі серед важких буднів знаходиться місце для професійних свят, зазначали гості, коли можна відчути себе єдиною родиною та отримати заслужені слова вдячності.
Сьогодні в цій залі зібралися працівники соціальної сфери, тобто всі ті люди, які приходять на допомогу людині в складних життєвих обставинах, забезпечують виконання визначених державою соціальних гарантій.
Я знаю, як тяжко інколи буває працювати в дощ, сніг, іменно соціальним працівникам, ті, хто працюють на селі. Ми це розуміємо. Ідучи за ці роки, ми значно збільшили кількість е, працюючих на селі, тому що життя наших стареньких інколи, які не мають тепла від сім'ї, тому що, може, сини, дочки виїхали, вже нікого з рідних не осталося, то ви являєтесь єдиною надією і опорою іменно на цьому буремному нашому житті.
Соціальні працівники не звикли говорити про добро, вони звикли його творити. Ось чому, на думку промовців, представників цієї професії можна по праву назвати золотом світу. Подібно до медиків, вони усе життя супроводжують людину від її народження до смерті. Подібно до вчителів, дарують оточуючим добре та вічне. Так само, як артисти, соцпрацівники щедро й самовіддано діляться найкращим, що в них є. Гості зичили соцробітникам, аби їхні серця не міліли через постійну віддачу людяності і тепла. Самі ж винуватці зізнались, найкраща оцінка їхньої роботи і подарунок до свята – то людська вдячність.